Ну що, друзі, майже 2 місяці. 2 місяці робив роботи по RS6. По факту не було ніякого глобального ДТП. Та взагалі не було ДТП. Ми трошки там вилами поцарапали, бампер перетерли, покрасив. Але час все займає нереальне. Ну да, придумав собі моменти перешити торпедку, дах, паски безпеки, кермо зробити гарне. Але ви гляньте, яка виходить цукерочка. Не знаю, як на мене, реально порно. Пізніше буде рілс, розкажу, що по чому, скільки все стало, скільки вийшло під ключ, а поки можете написати в коментарях, скільки така тачка вийшла в Україні під ключ з усіма доопрацюваннями. Нагадую, тачка була куплена за 55.